Зібрали Донгфенг 404 G2. Той, що всі чекали, нарешті вони вже є у нас. 244 G2 прийшли та 404 модель 24 року. Рівна підлога. Мотор 40 кінських сил. Передні противаги. Передні колеса 7,50 на 16, задні 12,4 на 24. Трактор з реверсною коробкою передач, важіль реверса, рівна підлога, все зашите, як всі люблять зараз. Бокова куліса. Зараз я вам покажу. Ось така електронна панель приладів, гідравлічні рычаги, дві пари гідровиходів. Та трактор прийшов з примусовою гідравлікою. Два зовні циліндра. Окремий гідробак буде вже в цій моделі у 2024 році. Ось такий тракторець. Вже чекає на своїх покупців. Ціна зараз 10 300. Також трактор прийшов в новому капоті. Ось такі дві лінзовані фари, ближнє дальнє світло, діодні габарити. Дуже красивий та якісний трактор. Нагадуємо, наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32. Або можна позвонити, спитати щось по трактору, або замовити, не приїздить до нас по телефону 097 336 91 91. Доставка тракторів усіх безкоштовна, 2 роки гарантії, ніякої предоплати, ні на солярку, ні на що скидати не треба. Привозимо домой, дома розраховуйтесь. Міні-агро Шостка.